Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті і у пилюці. Під брудними нігтями, пазурами, кігтями той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам запам'ятати. Будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби. Доброго ранку, діти! Як ви вже здогадалися, говорити ми сьогодні будемо про мікроби. Мікроби – це найменші живі істоти на землі. Мікроби завжди шкідливі, але є маленькі бактерії, які можуть бути корисними. Що для нас роблять корисні бактерії? Вони удобрюють ґрунт, допомагають отримувати ліки, миючі засоби і навіть кисломолочні продукти, такі як сир, сметана та йогурт. А шкідливі мікроби та бактерії викликають у нас хвороби. Мікроби живуть усюди – у повітрі, воді, у ґрунті, на тваринах, рослинах і навіть на людині. А особливо їх багато на брудному одязі, брудній шкірі та немитих овочах та фруктах. І якщо мікроби потрапляють в наш організм, то викликають різні захворювання. Мікроби дуже важко розгледіти, і для того, щоб їх побачити, використовують мікроскоп. Мікроскоп – це такий прилад для розглядання дрібних, невидимих для неозброєного ока предметів у збільшеному зображенні. А як же пересуваються мікроби? Дуже просто. У деяких з них є хвостики, які називаються джгутиками. Джгутик обертається, як пропелер літака, і мікроб рухається. Якщо мікроб знаходиться в рідині, то він просто підстрибує, як м'ячик, який ми б'ємо долонькою об підлогу. Там, де сухо, їх переносить повітря, а часто їх переносять люди і тварини. Наприклад, були мікроби на брудному яблуці. Вони прилипли до рук, і людина принесла їх до рота. А може, ви гралися на майданчику і після цього не помили руки і сіли їсти?
Ось так мікроби можуть потрапити до вашого організму. А як же вберегти себе від цих злих мікробів? Про це вам може розповісти мій друг. Тож прошу, слухайте уважно.
Давай знайомитися. Це я, а це мої батьки. І моя старша сестра. Навколо так багато цікавого, просто галактика цікавинок. Звісно, її потрібно охороняти. І це роблять мої друзі, рятівники чистоти. Вони також охороняють мій дім від злих мікробів, злючок, бруднючок. Коли вранці світ кличе, я вмиваюся, щоб захиститися від них. Чищу зуби, щоб їх не псували мікроби. І дуже міцними. Раф! А потім снідаю, щоб мати сили для перемог. Наприклад, над горою брудних тарілок. І, звісно ж, над злючками-бруднючками. Борюся з безладом у кімнаті. Там, де прибрано, речі легко шукати. А ще у мене є суперзахист для мого одягу. Це його чистота. Ну що, гайда до нових пригод!
А ще я пропоную вам послухати мого друга котика з планети Миття рук.
Котик, котик рятівник, у мене довгі вуса, я дитячий захисник. Родом з планети миття дитячих рук, бороню малечу від диких злих бруднюк. Після туалету й перед тим, як їсти, коли з вулиці прийшов, руки мають бути чисті. Коли м'яча пограв або упав в калюжу, вимий швидше ручки, не будь таким байдужим. Серветки, мило або спрей захистять руки дітей, щоб все добре працювало, води потрібно і немало.
Давайте разом ще раз пригадаємо, коли потрібно мити руки. Руки завжди потрібно мити після того, як ти погладив тваринок, котика або собачку, навіть якщо вони живуть з тобою в домі. Руки завжди потрібно мити після туалету. Не забувай ретельно вимити свої ручки. Коли миєш руки, не потрібно поспішати. Чим довше та якісніше їх мити, тим менше мікробів залишиться на ваших долоньках. Якщо ви чихнули і поруч не було серветки, краще після цього вимити руки з милом. Завжди мий руки перед тим, як сідаєш їсти. І не забувай вимити їх після того, як уже поїв. Якщо ви добре запам'ятаєте усі правила та будете ними користуватися, до вашого організму ніколи не потраплять злючки мікроби. Тож мийте добре ручки та будьте здорові! До побачення!